О, зараз ідемо. Поїмо трішки. Дивіться, друзі, отак от виходиш і отак от хоп, і он туди. І там потім покажу вам вхід в їдальню. І отак от спускаєшся з цього номера Тіфані. І ось так ідеш. Показала вам так.
Ідеш, ідеш, ідеш.
Ідеш, і ось тут вхід в їдальню. Тобто він не з того входу, що раніше у нас був, да?
Так, ось.
А ось тут. Ось так, да?
Раз і заходиш.
Так, і заходите отак от, і проходите в їдальню.
Стучи.
Обстукую ноги, все на ходу роблю. Там пані Тетяна виглядає вже мене. Я йду, я йду, я знімаю на ходу.
Боколик заходить.
Реаліті-шоу.
Так, реаліті.
Реаліті-шоу починається. Добрий день! <laughs> Так, я сижу, відпочиваю і в очікуванні смачнюшок всяких від пані Тетяни. Але хочу вам показати от стелю з такими красивими люстрами, такими стильними, знаєте, колекційними. І хочу вам столики показати, я вам вчора їх показувала. Декор, який стоїть на столиках, теж я вам демонструвала. Оцей чобіток неймовірно симпатичний.
Це плетена, це лоза, плетіння.
Так, це плетіння, так. Так. І ще вам хочу сказати, знаєте, як так поділитися роботою блогера без пауербанку отакого міцного, отакого потужного, просто не обійтися, тому що знімаю щохвилинно, щосекундно, і ну, мені потрібно потужний заряд мого телефона, тому що телефон швидко розряджається при такому темпі записування відео.
Дивіться, яка краса.
Друзі, дивіться всі наші серії. Я намагаюся дві серії давати в день. Перша серія о 10 годині ранку і друга серія о 18 з копійками. Чому я кажу з копійками? Тому що там інколи не виходить рівно на 18 поставити. Це все від монтажу відео залежить. Ось. Чим довше відео, тим більше
Тим складніше робити.
з ним клопоту, тим більше з ним мороки. Коротеньке відео робиться швидко. Так. Але ще раз повторю, цей Wi-Fi на цій віллі дає мені можливість працювати на повну. Тобто я не гальмую, а снікерсую.
Так, ось нам принесли супчик. Зараз будемо смачний суп їсти. І він, не повірите, друзі, він стоїть на таці, а як знаєте, зимова вишня. Дивіться, така таця. Ось. І все, така естетика. Обожнюю цю віллу за це.
Давай я тобі отак поставлю.
Так, можеш ставити. Угу. Зараз поїмо. Ось у нас ковбаска, масло, сир. І тут якісь соуси у нас.
Це до млинців, до налисників, сметанка і джем.
Це до млинців. Ага. Да. Все, починаємо обідати, друзі. Всім смачного.
А ці з капустою і з м'яском.
Ой, дякую. Квадратні це з капустою і з м'яском, так?
У нас м'ясо. У нас у зоряному дворі, хто пропустить сніданок, ми люб'язно його подаємо пізніше. Так що у нас немає, як у піонерському лагері, режим і все.
Дякую. Так, ви чули, шановні, піонерського табору тут нема. Якщо ви проспите вранці з похмілля чи без похмілля, ви просто проспите сніданок, то ви прийдете і вам подадуть.
Чи прогуляєте?
Зрозуміли? Ой, ми вам вдячні, пані Тетяно.
Смачного вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ось так.
Обліпиха і імбир.
Літній чайок.
Так, так.
Я його теж обожнюю.
Дуже смачне. Ото, що ввечері було, дуже смачно.
І причину обліпіха домашня. Ми купляємо ягоди, самі пересипаємо цукром або медом трошки, а не отой з порошочка з супермаркетів обліпіха.
Так.
Це справжній чай.
Так. Це справжній. Я вчора бачила там ягідки обліпіхи. Так що клас.
Смачного вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо.
Так, це чайничок із оцим дуже смачним чаєм обліпіха і імбір. От, і дивись, які у нас гарні сьогодні млинці.
Угу.
Це Такі, знаєш, з капустою, з м'ясом, а це солоденькі.
Це з капустою і м'ясом, а це солодкі.
Угу.
Угу.
І аж слинки прямо вже течуть.
Ну і фірмовий суп від господині.
Так, і я зараз продемонструю, дивіться, яка от морковочка, я її просто обожнюю.
Овочевий такий гарний суп.
Дуже люблю морковку. Тут і грибочки, і капусточка, і все. От.
Фасоль.
Так що смачного нам і вам, хто разом з нами зараз обідає. А це камінна зала, друзі. Ви її впізнали? Зараз підійду ближче. Покажу вам. Ой, будиночки які. Ой-ой-ой, краса яка. Картину цю пам'ятаєте? А оцю лампу, по-моєму, я її не бачила, Коля. Ось нова, дивись.
Цієї не було, да.
Не було, це різдвяна тема, як шопка в лампі в такій. Гарно. Наш столик, за яким ми сиділи тоді. Дивіться, друзі, камін. Це просто якась насолода, а не вілла. <laughs> Так, там гості товчуться. Зараз відійдуть, і я буду знімати там біля ялинки. Друзі, я вдячна вам за коментарі. Я все читаю, все бачу. Єдине, що дуже багато блогерської роботи, і я не встигаю відповісти на ваші коментарі. Обов'язково відповім, обов'язково напишу. Принаймні, хоча б, якщо не напишу відповідь, то поставлю сердечко.
Друзі, хочу відповісти на деякі питання. Ось ялинка гарна, яка, бачите? Справа в тому, що дуже багато коментарів уже йде, скільки коштує наш номер Тіфані, який я показала. Друзі, справа в тому, що він то коштує на букінгу 1800 гривень за добу із сніданком. Це на віллі «Зоряний двір», тут ідуть у нас сніданки. Тобто ви бронюєте і ви отримаєте сніданочок. Але, друзі, я ж вам в попередньому серіалі «Східницькому», який я знімала в жовтні, я давала вам під кожним відео закріплений свій коментар з телефоном господині вілли «Зоряний двір» пані Тетяни. Точно так і зараз я залишу закріплений коментар. На букінгу вам буде дорожче, ви заплатите 1800 гривень. Напряму телефонуєте господині вілли і домовляєтесь про будь-який номер, який вас цікавить на віллі «Зоряний двір». І все, і всі питання вирішите. А те, що тут неймовірна атмосфера на віллі, і те, що тут, знаєте, тепло душі господині поєднується з естетикою, з красою. Це однозначно. Тому я вам рекомендую цю віллу. Приїздіть і будете відпочивати, і будете насолоджуватися, тому що, ну, просто казка. Особливо взимку, ви знаєте, я такого не чекала. Подобається і мені, і вам подобається, я бачу по коментарях. І, будь ласка, ще раз підкреслюю, що з приводу ціни говоріть з господинею вілли. Друзі, захід сонця. На тій же локації, що я знімала в жовтні. Захід сонця. Ось так гарно. Ще трішки і буде вже темно. Друзі, хочу показати вам. Це ж з тої точки я знімала. А тепер дивіться, прямо з мого балкона ось така краса. Зверніть увагу на небо і тиша. Ось де треба відновлюватись. Тому дуже вдячна Східниці, дуже вдячна пані Тетяні за те, що можна оздоровитися, відновитися, своє здоров'я і фізичне, і ментальне здоров'я поправити. Дивіться, який в мене балкончик <laughs> притрушений сніжком.
І така ялинка тут, ну це сосна. І така ж там ялинка. Ой, як гарно! Отакий захід сонця. О, Коля йде. Іде з вечірнім чаєм.
Так. З ковбаскою, сиром.
Чудово. Так, давай став на стіл все, я там наше відео дивлюся.
Молодий.
Давай, Коля, роби, а я тебе познімаю. Це ж ми оцю ковбасу забрали, що не з'їли ми на обід.
Та що знімати? Так, дивись. Тобі зелений чи чорний? Який?
Зелений, мені чорний не можна.
Зелений.
Так.
Так, добре.
Так, а отут у нас млинці. Це все, що ми не з'їли на обід, бо обід був дуже такий, ну такий раз такий, знаєте. Тому
Дуже ситний.
ситний, тому ми не все з'їли.
Так. Угу.
По цій стежці ми ходили з Колею кожний день у жовтні.
Зараз я чашку. Бо вона ж холодна, я її нагрію кип'ятком.
І зараз знову йдемо. Угу.
Цю воду вилью.
Ці ялинки, пам'ятаєте? Зараз вони засніжені, а під ногами, друзі, отут уже посипано піском.
Давай.
Слава Богу, що не сіллю, а піском.
Так.
Тому що угу.
Зелений, так?
Сованці була б хана.
Грінфілд зелений.
Так. Пісочком і йдемо на той базарчик, де я сумочку. Роби, роби. Роби. О,
Так.
молодець. Зараз поп'ємо чайку. Я зроблю відео, яке завтра вийде о 10 ранку, і будемо відпочивати.
А я собі чорний.
От. Так що, друзі, якщо в жовтні ми спускалися вранці і у нас був тільки сніданок, то зараз ми перемістили свій сніданок на різні часи, тому що у нас дуже насичене життя блогерів, і ми не встигаємо. Так, тобто ми ось робимо так і під водичку, як нам зручно. От.
Як пахне ковбаса, сир.
Смачно? Так, воно пахне.
Сир овечий дуже запашний.
Ну, ми ж не посилили з тобою з'їсти в день, тому зараз доїдаємо це все діло.
Так. Так.
Ну,
Так, давай я млинці розпакую. Оп.
давай.
Оп, два.
Ось. Я так і не зрозуміла, що це за... На брусницю наче схоже оце.
Ну, якесь варення, так.
Таке кисленьке воно.
Так, так. Угу.
На брусницю схоже.
Ця точка, де я сумочку купувала в жовтні.
Ну.
Добре, сідай, будемо
Сумочки на місці. Добрий день.
пити.
Сідай, лапунька моя.
Давай. Сідай. Так, зараз бутерброди.
Да, та що ти мені млинці? Я чайок поп'ю з ковбаскою.
Бутерброди у мене. А бутерброди.
Да, бутерброди, да.
О, зараз.
Ти будеш зараз робити? Ну, давай.
А що тут їх робити? На хліб воно масло намазав.
Да. А я поки так от покажу ялинку нашу, біленьку, гарненьку, да? Далі покажу он нашу кімнату ще раз. Ви пишете, що дуже подобається кімната. От. Ну, тут на стелі висить гобелен. Я взагалі гобелени дуже люблю. Він такий малюнок має, як такий, знаєте, як живописне полотно якесь. Така краса. Так, я зараз зроблю бутерброди. Отак от сироп покладу зверху. І будемо їсти. А це потім. Воно так замерзло в холодильнику. Чайок уже зроблений, але це ж окріп, тому ми зараз не будемо його пити. Ось. Друзі, дуже насичений день. Подивіться, я одягла шкарпетки, тапки. От. Ви знаєте, що я помітила? Було мінусова температура. Я там у відео сказала, що морозу немає, він був. -1, -2 по Східниці сьогодні було. Але коли ти ходиш туди-сюди, переміщуєшся і вгору з гори, просто жарко. Тим більше в моїй куртці. Ви знаєте, що це у мене пуховик, Марко Поло, така річ якісна. І мені жарко в цьому пуховику. От, тому я вже йшла на зворотньому шляху. Кажу: Коля, я зараз зніму шапку. Я знімаю шапку, а він на мене дивиться, а він одяг шапку і капюшон. І так, знаєте, як пупсик стоїть. Червоні щічки, ми там пісеньку вам співали, ви, мабуть, пам'ятаєте. Так от я шапку зняла і йшла уже так, без шапки. От. Ну, бачите, дивимося своє відео, там, де ми обідаємо в ресторані «Галіція». Це вже у нас у Східниці, ну, улюблений ресторанчик став. Я поясню, чому, друзі. Справа в тому, що людина, яка приїздить у Східницю, шукає завжди заклади, де поїсти. От саме в цьому закладі дуже смачно готують. По-домашньому. По-домашньому, так, як це мені подобається. І коли ви пишете, ой, це все, як же ви мені у Львові писали, що дорого, що це все дорого. Друзі, ні, не дорого. От, наприклад, в Галіції ми сьогодні пообідали 575 гривень, так, Коля?
Так.
На двох. І ви знаєте, це виходить 200 з чимось гривень на одну людину. Ви ж діліть, ви, люди добрі, це недорого. Ви діліть ті суми, що я вам називаю, Ви діліть на двох людей. Це за двох. І якщо грецький ресторан 1000 з лишком гривень, 1000 з лишком гривень на двох, така кухня автентична грецька. І ви вважаєте, що це дорого? Це не дорого. Це абсолютно недорого. І смачно, і недорого. Тому, друзі, коли, ну, знаєте, кожен за своїм гаманцем подорожує і витрачає. І коли ви мені пишете: ой, я думала, що ви в Єгипет поїдете. Друзі, залиште в спокої Єгипет. Єгипет колись таке буде, такий момент, коли Єгипет знову намалюється в моєму житті, в нашому житті сімейному. Тому подорожі – це не тільки Єгипет. І це не Єгипет. Подорожі – це не Єгипет. Подорожі – це коли ти бачиш навколишній світ, друзі. Я раджу вам обов'язково подорожувати Україною. Зараз на заході України всі створені умови. Будь ласка, приїздіть, насолоджуйтесь. Як ми з моїм чоловіком Колінькою, ми їздимо, насолоджуємося, нам це подобається. Тому, будь ласка, запрошую вас на свій канал, ставте пальчики вверх, обов'язково пишіть коментарі. Я таки їх прочитаю і вам дам відповідь, і поставлю вам сердечки всім. Підписуйтесь, будь ласка. Підписка – це основне для мене, головне. Я дуже хочу, щоб у мене збільшилася ця кількість підписників. Будь ласка, допоможіть мені в цьому. Я буду дуже вдячна вам. Отже, отакий вечір. Не дивуйтеся, якщо я вам в кадрі якась не така. Бо вранці прокинусь і буде все так. Завтра вранці прокидаємось з Колею і вперед, вперед і вперед по східниці. Ну і все, на цій ноті будемо прощатися з вами. Сіла на свій зручний диванчик, показую вам за спиною в мене чудовий гобелен. От, коротше, люди, вже втомилася і хочу з вами попрощатися. До завтра і до наступних цікавих відео. Всім па-па! <laughs>